Чи помічали ви, що восени стаєте сонними, млявими та зовсім без енергії? Досить часто це може бути пов'язано саме з нестачею вітамінів. Як цьому зарадити, дізнаємось у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною професіонал з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Софія, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, які саме вітаміни необхідні нам для того, щоб підтримувати імунітет у осінній період.
Ну, восени наш організм переходить на новий режим роботи, скажімо так, тому що стає холодніше, менше сонця, і наш імунітет, він працює під таким подвійним навантаженням.
Угу.
Тому нам, перш за все, важливо подбати про вітамін С, тому що він, власне, і активує нашу імунну систему. Він допомагає боротися з вірусами, пришвидшувати наше одужання. Також вітамін D, тому що без нього імунна система не буде працювати. Восени і взимку в нас дуже часто є нестача вітаміну D. Це вітаміни групи Б, вони також дуже важливі, тому що вони регулюють нашу нервову систему і допомагають нам боротися з втомою. І цинк та селен. Це мінерали, але вони критично важливі саме для формування антитіл і протистояння інфекціям.
Угу. Ну, я би хотіла зупинитися на вітаміні С, тому що він такий більш поширений для загальної аудиторії. Всі знають, що він нам необхідний. Хотілося б дізнатися, звідки ми його можемо отримати, з якихось продуктів чи краще вітаміни.
Перше, що приходить в голову, це завжди цитрусові, коли ми чуємо вітамін С. І там справді багата його кількість, але я хочу сказати, що наші місцеві сезонні фрукти та овочі, вони абсолютно не програють цитрусовим.
Угу.
Таким королем, я би назвала, чи королевою скоріше, це смородина та інші ягоди, які мають багато в собі вітаміну С. Смородина, до прикладу, вітаміну С має більше, ніж цитрусові.
Угу.
Також шипшина, також дуже багато вітаміну С, настої шипшини просто така вітамінна бомба. Капуста, там приблизно так само вітаміну С, як і в лимоні. Наші місцеві яблука, груші. Трішки менше вітаміну С, але вони загальнодоступніші і більш якісні, тому що коли до нас привозять якісь екзотичні фрукти, ті самі апельсини чи лимони, їх обробляють, тому що вони мають пережити це довге транспортування.
Угу.
А наші сезонні місцеві фрукти, вони все ж не обробляються такою кількістю хімії. Тому, якщо є можливість, краще вибирати щось своє.
Ну, зрозуміло, не обов'язково нападати на лимони, можна е, спробувати на шипшину яблука.
Так. <laughs>
Добренько. Тоді цікаво, скільки саме нам необхідно цього вітаміну для дорослої людини на щодень, щоб так і не сильно багато його з'їсти, щоб не було ніяких побічних дій, але все ж.
Ну, насправді, отримати передозування вітаміном С дуже важко, тому що це водорозчинний вітамін, і він виводиться надлишок його з сечею.
Угу.
Там вже прям якщо дуже великі дози, але з продуктів це мало ймовірно. А дорослій людині потрібно сімдесят п'ять сто грам вітаміну С на день. Тобто це одна ціла перчина або там жменька смородини тої самої.
Угу.
І людина вже покриває добову норму. Є групи людей, для яких потрібно більше вітаміну С, сто п'ятдесят — двісті міліграм на день. Це курці, люди, які знаходяться в стані постійного стресу, і люди, які дуже часто хворіють.
Угу. Тобто, якщо людина, там, наприклад, осіння якась депресія, якось в неї немає настрою, то краще їсти ягоди, ніж, наприклад, солодке.
А, ну, завжди краще щось свіже, там, чи навіть заморожені ягоди.
Угу.
Якщо солодкі, можна собі дозволити декілька шматочків чорного шоколаду, сімдесят відсотків какао і вище. Це саме той шоколад, про який кажуть, що він піднімає настрій, тому що він має магній і мікроелементи, які, власне, покращують цей настрій, покращують мозкову діяльність.
Угу.
Але, ну, не плитку зараз. <laughs> Але завжди краще ягоди, фрукти, овочі.
Зрозуміло. Ну, цікаво також дізнатися саме про кількість, і чи працює тут, можливо, якась така аналогія, що чим більше фруктів і овочів, тим буде краще.
Ну, дуже багато хто так думає, що от зараз ми восени наїмося е, всіх фруктів і овочів, яких тільки можемо, щоб на зиму собі запасти.
Угу.
Це дуже поширений міф, тому що наш організм має певний ліміт, е, і ми не можемо запасти більше, чим нам потрібно. Е, загалом всі вітаміни поділяються на дві групи: водорозчинні, як я вже казала, це вітамін С і вітаміни групи Б, і жиророзчинні А, Д, Е та К. Вітамін С і Д і Б, вони виводяться з організму, їх надлишок, тому вони нам треба кожен день.
Угу.
І кожен день їх кількість з продуктами має до нас поступати. Жиророзчинні вітаміни, вони накопичуються в нашому організмі, і тому їх передозування може бути шкідливим, хоча з продуктів харчування це, ну, майже нереально. Має бути харчування збалансоване, тобто баланс продуктів, є таке правило п'яти порцій, тобто чотириста-п'ятсот грам фруктів і овочів щодня мають бути в нашій тарілці, незалежно від сезону. Причому бажано, звичайно, щоб овочів було більше, ніж фруктів, тому що у фруктах є фруктоза, а це цукор, і такі можуть бути небажані коливання енергії. Для людей з діабетом це шкідливо, може бути надлишкова вага, а овочі – це вітаміни та мікроелементи майже без калорій.
Угу. Цікаво. Ви пригадали про жиророзчинні, що їхній надлишок все ж може шкодити. А як саме зрозуміти, що щось забагато вже ми з'їли чогось?
Так як і, ну, бачите, з продуктів це, ну, майже не буде такого надлишку, це якщо людина вже безконтрольно приймає якісь вітамінні добавки без погодження з лікарем, без даних аналізів.
Угу.
Так само, як і ми розуміємо, що якогось вітаміну в нас не вистачає, там по млявості чи сухості шкірі, так само і з надлишком будуть певні симптоми, вони не різкі, не одразу, такий накопичувальний ефект, я би скоріше сказала.
Угу.
Але ми зрозуміємо по тій самій сухості шкірі, по, можливо, якимось проблемам з печінкою, з опорно-руховим апаратом, тому що це все органи, в яких ці вітаміни в нас відкладаються.
Цікаво ще пригадати про вітамін С в плані того, що коли в нас починається осінь, сезон застуд, люди починають пити чай, тому що от саме можна там з лимоном його випити, там так отримати вітамін С. Чи це дійсно працює?
Це, я б назвала це скоріше просто приємним, таким, може, ритуалом якимось. Це добре, тут нічого поганого нема.
Угу.
Лимон – це вітамін С, теплий чай – це і зігрівання, і зволоження, але це не пігулка, і не ліки від застуди, і не вакцинація.
Угу.
Одне правило невелике, ми не кидаємо лимон в прям кип'яток, так само, як ми, наприклад, якщо це якийсь компот там, зі смородини чи з обліпихи ми розводимо, чи той самий шипшиновий настій, це не в кип'ятку, а в теплій воді, тому що вітамін С має схильність при дуже високих температурах трохи руйнуватися. Тому, щоб максимально зберегти його і отримати для себе користь, краще тепла вода.
Угу. От це чудово, якраз про це і хотіла пізніше поговорити, бо як правильно зберегти після осені, знаєте, наприклад, люди заморожують, якось зберігають овочі, фрукти на зиму, щоб залишилися там всі корисні речовини.
Угу. Ну, е, якщо от при високих температурах, наприклад, вітамін С може частково руйнуватися, інші вітаміни насправді мало руйнуються при високих температурах, тобто можна спокійно готувати овочі, але обираємо такі більш щадні способи, які для організму будуть більш щадні, це там на пару або запікання.
Угу.
А при низьких температурах, при сучасних методах заморожування і сучасній техніці дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вітамінів зберігається у фруктах. Тобто ягоди, наприклад, заморожені, можуть мати в собі більше вітаміну С, чим ягоди, які там вже декілька тижнів на прилавку пролежали.
Угу. А якщо говорити про овочі саме, чи є якийсь такий, можливо, який є прям королем серед всіх інших, і от нам зараз варто якраз до нього придивитися?
Я думаю, ми всі асоціюємо з ним собі осінь, і ми всі знаємо дитячу казку, це, правда, гарбуз.
Ага.
Тому що овоч, який має в собі і бета-каротин, а це наш зір, це наша шкіра, має в собі багато клітковини, а це добре для нашого травлення, калій для нашого серця, вітаміни групи Б. Ну і він легко перетравлюється, його можна і дітям, і людям, які мають проблеми з травленням. Ну і в принципі з нього можна безліч страв приготувати. І солодких, і солоних, і перше, і друге, тобто можна вигадувати будь-що.
Угу. Частенько восени люди хочуть подбати про організм, побачать, що там, наприклад, волосся випадає, щось змінюється колір шкіри і так далі, починають пити вітаміни з аптеки. Чи достатньо буде просто е, приділити більше уваги е, своєму харчуванню, чи дійсно потрібна оця така сос-допомога з аптеки?
Насправді, якщо наше харчування збалансоване і ми їмо різноманітні фрукти, овочі, особливо сезонні, тому що вони мають найбільше вітамінів в собі, ми отримуємо всі необхідні складові, щоб добре себе почувати. Тут виключенням буде скоріше тільки вітамін D, тому що найчастіше і найбільше ми його отримуємо від сонця.
Угу.
З продуктів харчування його важко набрати, добову норму це майже неможливо. Аптечні вітаміни і добавки нам потрібні тільки, якщо є якийсь встановлений авітаміноз. Тоді лікар призначає дозування, і тоді можна приймати безконтрольно. Цього робити не потрібно, тому що результату там для здоров'я, для краси ми не отримаємо, можемо тільки нашкодити. Вітамін D найчастіше радять як добавку і більшості людей, але також дозування може призначати тільки лікар.
Угу. Ну, я би також хотіла пригадати про якісь овочі чи фрукти, які, можливо, не дуже та й корисні, бо якось бачила в інтернеті думку, що от оцей нами улюблений салат з огірків помідорів, що не настільки там уже й багато вітамінів, як ми звикли їсти постійно його.
Угу.
Чи є якісь такі овочі, які, ну, ну такі?
Ну, я не скажу, що вони не корисні. Огірок і помідор, він в більшості складається з води, тому що вони такі досить водянисті, і ми можемо менше щось з нього взяти.
Угу.
Якщо обирати якийсь салат, то класно, наприклад, з капусти тої самої, моркви, там можна яблуко додати, заправити це все оливковою олією. Воно так само просто, як і огірки з помідорами, але ми отримуємо і вітамін С, і бета-каротин, і омега три жирні кислоти, тобто весь комплекс для свого організму, який нам потрібен.
Угу. А до салату, я думаю, що запекти гарбуза буде ідеально.
Взагалі супер, так.
Клас. Ну, під час якихось таких осінніх подій, крім того, що нас надихає навколо краса, буває деколи і осіння така хандра. Чи можна вплинути на неї якось за допомогою харчування?
Насправді це дуже поширено, особливо в Україні, тому що такі сезонні депресії, якась апатія оця осіння, і це пов'язують з нестачею вітаміну D, власне.
Угу.
Тому що в цей період осінньо-зимовий сонце в нас знаходиться низько, І вітамін Д майже не виробляється в достатній добовій нормі. Тому потрібно добивати, скажімо так, його харчуванням і добавками, які вже виписує там дозування лікар. А крім вітаміну Д, також є важливими вітаміни групи Б, тому що вони регулюють нашу нервову систему, магній, тому що він допоможе нам справлятися з тривожністю, стресом, краще спати, а це все також, відповідно, буде впливати на наш настрій.
Ну, але це, я так розумію, вже все будуть такі більш аптечні добавки, тобто це треба консультуватись з лікарем.
Е, так, ну, тобто вітамін е, групи Б ми можемо і з продуктів набрати. Щодо вітаміну Д та магнію, ну, вітамін Д точно, скоріше за все, з добавок. Він є в багатьох продуктах харчування, але е, не та кількість добова, яка нам потрібна, і не так він засвоюється, як той, що нам дає сонце влітку.
Угу. Ви пригадували про вітамін Д, та що здебільшого ми отримуємо його саме на дворі, і з харчування не особливо ми зможемо його отримати. Але якщо, наприклад, людина, ну, багато часу, наприклад, працює біля вікна, чи отримує вона його, от, враховуючи те, що є ось ця перепона?
А, ні, тому що скло е, блокує ультрафіолетові промені типу Б, які, власне, і треба для синтезу вітаміну Д.
Угу.
Тому через скло точно ні.
Тоді скільки часу нам треба проводити на дворі щодня в осінній період, враховуючи те, що хмарно, щоб трішки піднабрати його?
Угу. Ну, насправді, якщо в літній, в літній період нам достатньо там п'ятнадцять-двадцять хвилин на дворі, щоб отримати потрібну кількість вітаміну Д, то восени і взимку, ну, можна хоч годинами стояти, е, більш ймовірно всього, що та достатня кількість так і не виробиться.
Угу. Тоді це треба окремо, додатково вітамінами з аптеки добирати.
Так. Так, так, так. Але також бажано здати аналіз, тому що це не, ну, у більшості, але це не обов'язково у всіх є його нестача.
Угу.
І лікар, уже виходячи з аналізів, він призначить потрібну дозу.
Угу. А як проявляється те, що в людини нестача вітаміну Д?
Млявість, сонливість, оці апатія, якийсь пригнічений настрій, можуть бути часті захворювання, тому що вітамін Д важливий і для нашого імунітету. Може бути навіть біль в суглобах, в м'язах. У дітей це порушення зросту, а у дорослих це остеопороз, тобто кістки будуть ставати крихкі і ламкі.
Угу. Угу. А що ж тоді порадити якраз з якихось таких продуктів, вітамінів, які вони можуть отримати для діток, щоб якраз підняти ось якийсь такий певний імунітет восени?
Жирна риба, перш за все, це лосось, скумбрія, оселедець, тобто і більш різні варіанти, які можна собі обрати, хто що любить більше.
Угу.
Ікра, печінка тріски, Може бути молочні продукти, збагачені вітаміном D. В нас це не так поширено, в Європі це роблять більше, але і в нас можна знайти молоко, яке є збагачене вітаміном D. Яєчні жовтки також досить багаті на вітамін D.
Угу. Ну, я знаю, що дітки не дуже люблять рибу зазвичай, але можна щось, наприклад, придумати з овочами. На сніданок, наприклад, щось яєчня з замороженими. От тільки питання, чи заморожені овочі в такому випадку будуть корисними?
Так, тому що, як ми вже говорили, заморозка не впливає на кількість вітамінів, тобто дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків зберігається. І так як ми говоримо тут більше не про вітамін С, а про жиророзчинні вітаміни, вони не руйнуються під впливом високих температур.
Угу.
Тому так, вони, в принципі, збережуть всі ті корисні елементи, які потрібно отримати організму.
Якщо діти восени стають млявими, то жінки досить часто помічають, що випадає волосся, колір шкіри тьмянішає. Як же ж цьому зарадити? Можливо, їсти якісь конкретні продукти?
Ну, наш організм страждає, наша шкіра, наше волосся також страждає, тому що і низькі температури, сухість повітря, менше сонця. Це все також регулюється вітамінами, тобто, наприклад, вітамін А, він добре впливає для пружності шкіри, вітамін Е для зволоженості, щоб вона не була пересушена. От. А для волосся добре вітамін Б, тому що він буде впливати на от якраз оце випадіння, щоб його не було, і на ламкість.
Угу.
І так само цинк і селен, які також будуть запобігати ламкості і випадінню волосся. В принципі, всі наші осінні сезонні продукти, більшість з них містять в собі ці вітаміни.
Якось я бачила в інтернеті таку пораду, що потрібно просто робити собі смузі з різних овочів, фруктів, і тоді це буде дуже корисно. Але питання в тому, що краще – випити таке смузі чи з'їсти там ціле яблуко?
Ну, завжди краще цілий фрукт, uh-huh. тому що він має в собі клітковину. Сік, наприклад, навіть якщо там це свіжовичавлений сік, він все рівно має в собі багато фруктози, він буде шкодити зубам і не буде давати відчуття ситості. Цілий фрукт – це завжди і корисніше, і відчуття насиченості людина отримує.
Коли ми говоримо про харчування, я думаю, що це також впливає і на наш сон. Чи є якісь такі продукти, які можуть змотивувати нас спати краще?
Ну, перш за все, це продукти, які стимулюють вироблення мелатоніну. Це може бути молоко, там, до прикладу, банан.
Угу.
І щось легке, тобто ми стараємося вечеряти якесь овочеве рагу або каша, щось, що не буде дуже нагружати наш організм, тому що якщо ми наїмося смаженого, жирного, чогось такого важкого, ми будемо відчувати дискомфорт в шлунку, тому що організму треба енергія, щоб все це перетравити. І наш сон, він буде поверхневий і недостатньо якісний.
Угу. Восени деякі люди починають займатися спортом, щоб якраз отак підготуватися до літа. І цікаво, чи потрібно під час цього змінювати трішечки свій раціон харчування, аби це якось було легше пройти цей етап.
Звичайно, для спортсменів потрібно більше білка для того, щоб відновлювати м'язи, більше повільних вуглеводів для того, щоб мати більше енергії на заняття спортом. І, звичайно, більше води, тому що при фізичних навантаженнях організм втрачає вологу.
Угу. Ну, про чесник кажуть, що він восени необхідний, бо захищає разом з цибулею нас від вірусів. Це міф чи це дійсно правда?
Ну, він справді допомагає і часник, і цибуля боротися з вірусами і бактеріями, тому що в своєму складі вони мають сполуки і елементи, які знищують віруси і бактерії, підсилюють наш імунітет. Але це не, ну, якийсь чарівний щит, який нас захистить від вірусу. Тобто лікування і вакцинацію це не замінить. Але як додаткове підсилення і допомога своєму організму – так.
Угу. Ну і що ж, Софія, так будемо близитися до завершення. Я би ще пригадала те, що восени досить часто ми всі ловимо якийсь такий момент суму, тому що якось літо проходить і хочеться якось підняти собі настрій. Як порадити от в такій сос ситуації, що підготувати, покласти собі на тарілку і там під якийсь фільм досить корисно це все вжити?
А щось яскраве, різнокольорове. Ми зараз маємо просто всю палітру кольорів в овочах і фруктах, і помаранчевий, і жовтий, і зелений, щоб це було приємно для наших очей, щоб це піднімало нам настрій вже своїм виглядом. Щось приготувати зі своїх улюблених овочів чи фруктів. Можна поекспериментувати і приготувати щось кардинально інше, що ми ніколи ще не робили, і спробувати щось нове. От. І якось добре провести вечір, дати собі відпочити, дати організму перелаштуватися на оцей більш новий ритм.
Що ж, я вам дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі відразу переглянуть, що в них є із хорошого корисного в холодильнику, будуть уже думати собі рецепти. А я ж вам поки дякую, до наступного разу.
Дякую, до побачення.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Софією Ткачук, професіоналом з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб, про вітаміни восени, а також як саме приготувати їжу так, щоб вона була корисною. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Про здоров'я». До зустрічі!